Як уже повідомляв ТЕРЕН, вчора, 24 червня, у Тернополі пройшли урочистості з нагоди випуску понад тисячі школярів. Під час дійства нагородили переможців конкурсу на кращий вишитий костюм.
Костюм вишивала мені найдорожча моя людина, моя мама. Вона вишивала їх на протязі 2 місяців. Це був подарок на останній дзвоник. І вона рішила, сказала мені піти на той конкурс. Так я виграла, і я знову хочу показати цю вишиванку на випускному, щоб всі люди побачили, яка моєї мами праця і наскільки ця вишиванка дорога для мене.
Цього року за звання переможця на краще вишите вбрання змагалося 20 хлопців та дівчат, 8 із яких отримали перемогу. Із них семеро випускниць та один випускник. Кожен отримав фінансову винагороду у розмірі 1000 гривень.
Мені його вишила моя хороша знайома. Вишивка на вуалі, борщівська вишивка на вуалі з французьким мереживом. Мені просто це плаття надзвичайно сподобалось, і я вирішила, чому б не спробувати свої можливості в такому конкурсі.
Нагадаємо, конкурс на кращий вишитий костюм під час свята випускника у нашому місті відбувається традиційно уже майже 10 років.